Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні капітан команди «Мастер» Сергій Кичук. Е, Сергій, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Дякую. Можна поправочку? Капітан у нас Терещенко Олексій, я президент все-таки. Е, Капітан у нас травмований, випав, на жаль. Дуже чекаємо його повернення. Е, Що стосується гри, е, сьогодні майже все пішло, ну, по плану. Е, План на гру, який у нас був, спрацював. Е, Забили свої моменти. Да, десь помилилися, пропустили, але в цілому е, здобули позитивний результат. Е, Друга перемога поспіль. Три очки е, в копілочку і рухаємось далі.
Чи задоволений ваш тренер сьогодні якістю гри?
Е, В цілому, я думаю, що так. Я ще не чув його після гри. Е, Зараз тільки підемо послухати. В пере- в перерві, в принципі, був задоволений. Думаю, результат його задовільнить.
Е, Чи побачимо ми ще нові обличчя в команді «Мастер» в цьому сезоні?
С- Сам сподіваюся, заявили е, трьох нових гравців. Ну, поки що на гру тільки Ярослав е, зміг попасти. Двоє нов- новеньких ще не цей. Тільки в тренувальному процесі на гру ще рано.
Ну і останнє питання. Чи налаштовані ви на перемогу у срібній лізі?
А то ви ж знаєте, мастер завжди старається, б'ється до, до останнього. Будемо боротися.
Що ж, добре, дякую.
Дякую.